Справа в дійсності дуже дискомфортна. Чому? Корупція – це завжди велике зло. І навіть в мирний час об'єми такої корупції є загрозою для державності. А в військовий час це може бути загрозою для існування самої країни. І чого ми попали в таку парадоксальну ситуацію? Получається, якщо ми розкручуємо ну, скажімо, цю справу і надалі, ми виходимо на самі верхи. Уже зараз говорять про можливу підозру бувшому міністру оборони Рустему Умєрову, а це теж дуже близька людина до президента. А тепер він займає, пам'ятаєте, тоді був скандал з ним, пов'язаний з Міністерством оборони, і його прибрали. Я так називаю, щуку кинули у річку. Його прибрали і поставили на посаду голови Ради національної безпеки і оборони. Це посада дуже ну, висока по державному рейтингу, якщо так можна сказати. Потихеньку ниточки тягнуться до голови адміністрації президента, до офісу президента Єрмака. Не хочеться робити поганих прогнозів. Ми бачимо про те, що корупція в Україні вже зашкалює, і градус напруги в українського суспільства зараз по цій справі дуже високий. Тому що поки одні боронять державу, ллють свою кров, гинуть, волонтерять, допомагають, коли пенсіонери дають копійку з пенсій, є певна категорія недоторканих, які зробили самі себе недоторканими, які мало того, що жирують, які просто, ну, без стида, без совісті обкрадають країну, яка воює.